Darkness comes.
Всім доброго здоров'я! Ви на каналі Антошка Картошка, і сьогодні в нас новий відос. Як ви бачите, я зараз в себе в хаті. Ну, як в себе? Зараз я в бабусі. <clears throat> І якби треба вже скоро, знову ж таки, у нас ще не зима, хоча в житті зима, але вже буду вас вітати з наступаючими новими святами, з Новим роком. У мене тут вже все приготовилося. Треба б заготувати дров. Знову ж таки, допоможу бабусі, це вже буде така якби друга серія, ну не зовсім, але знову буде допомога бабусі. Завіз дров. Отаким от способом. Така назва. У нас тут є МТЗ, новенький, як ви бачите, в нього ширші колеса. Тому, ну, по мощності мотора він нічим не відрізняється від свого попереднього. Без таких коліс. Просто більші колеса я собі такого прикупив, бо мені більш такі сподобався. Що в нас ще є? Там ото люди ходять, селяни. Тут у нас ще є такий прицеп ПТС. Сьогодні будемо, як бачите, я взяв пилку. Будемо працювати і будемо працювати з деревами. Грузити ми їх всі будемо сюди і будемо їх завозити. <clears throat> Давайте зараз сядемо в наш МТЗ. Ворота відкриті. Да, ворота хай будуть відкритими. Тут мій велосипед стоїть, покажу вам такий румтурчик. Тут будинок мій, тут мої дрова лежать. Ну, звичайно, є дрова, але потрібно ж більше цього. Думаєте, це все на всю зиму хватить цього всього? Ні. Так, тут в мене картопля, якщо не помиляюсь, росте, так. Ну і всі знаєте, наша от така штука. Думаю, про це я вам говорити не буду. Знаєте ж всі, правильно. Ну, такий душ сільський, бачите, тут баня, така банка, в яку можна наливати води і митися. Так, давайте сядемо в наш МТЗ. Такий, як бачите, чистенький, не грязний, я його мив. Так що сьогодні запрацюємо. Що ж, давайте заведемо. Ух, завівся добре. Так, секунду, що будемо потихеньку від'їжджати. Надіюсь, вам чути, як він тут жужжить, бо тихенько трошки. Ну, він у нас такий шустрий трактор. Так, назад, задню, задню, так акуратно. Вперед. Задню.
Оп, оп. Ну як шустрий? 34 км в час їхав. Ну, цього має бути достатньо. Так. Треба вилізти і закрити за собою ворота. Правильно, правильно. Все, можемо їхати. Так, руль на місце. Їдемо потихеньку. Акуратно. Тут ходить один наш сільський пацан, теж трактора має. Акуратненько, потихеньку будемо від'їжджати. Тут я не знаю, чийсь газон стоїть, чи що тут таке стоїть. Скоріше всього, чийсь газон стоїть. Так, я не пам'ятаю, вроді би нам направо. Да, чийсь газон ще й десь заглушив, побіг кудись. Ну, є тут у нас такі люди. А ну-ка. Чи то воно тут, чи то воно тут. Мені здається, ми їдемо трошки не сюди. Давайте ми зараз тако. Хоча їдемо туди. Я думаю, там теж можна буде дрова трошки зрізати. Проїжджаємо. Нам тут відкривають, тут якийсь робочий стоїть. Може, когось чекає, не знаю. Не знаю, не знаю. Так, в принципі, десь ось тут чи далі нам треба буде від'їхати, щоб працювати з дровами. Я думаю, я тут вийду. Хоча, скоріше всього, я вернусь назад, бо я тут з дорогами трошки не очень. Так, їдемо ось десь тут якийсь, бачу, лужок. Будемо займатися. Так, вилазимо. А, куди ж вилазимо? Глушимо. І будемо грузити наші такі дерево, яке ми подпилюємо так кусочками сюди. Так, я думаю, оце дерево, де то воно тут? Оце дерево перше спилимо, будемо тако по кусочкам все рівно, воно нічиє, воно росте так, само по собі. От так. Так, давай, пилим. Текс, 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 текс. О! Баба! Впало. Та, а ну, куда? Куда, куда ти там? А ну давай зараз пилимо по що то воно так впало то зі звуком, але впало воно на доски. Так, давайте піднімемо. Ну, звичайно, в житті б я так не піднімав. Ну, але суперсилою, в принципі, так можна. Так, заложимо одне. Ого, яке воно велике, треба його по частям якось хоча б. Завеземо всі туди нам додому, а там вже будемо пиляти акуратніше. Так, давай цей ми сюди. Цей ми візьмемо трошки збоку. От так. О.
Тебе сюди підсунемо. А цей ми підсунемо сюди. Так, йдемо далі. Що в нас тут є? Вон воно. Давай пилимо. Так. Є контакт. Тягнемо. Оп. Ось це треба від цих палок поотрізати. Ну, це такий пеньок якийсь сильно великий. Його треба якось поакуратніше завести. Треба ще так от пилити чуть-чуть. Є. Так. А ну. Оп. О. Несем тебе сюди ж. Ну, ти лежиш, звісно, трохи не по законам фізики. Треба тебе. Угу. Ладно, це ми занесемо трохи пізніше, тому що його буде тяжче завести. Давайте ще добріше отпилимо його тут. О, тут отпилимо. Тут вже далі пішли такі куски, що вони дуже такі великі. Так. Я думаю, ще в наступних серіях, може, якщо вам це сподобається, ми поїдемо і будемо займатися лісорубством. Так, ей-ей-ей, продушило дерево мене. Ну, оп, все. Не все. Так. Оп, все, тепер все. Тут теж отпилим. Давай. Бензин я, якщо не помиляюся, в цю от пилку заливав, так що все має бути добре, з маслом разом розмішував. Оп, пішли. Так, тебе, я думаю, треба на дві частини розпляти, тому що в мене вже місця нема так в прицепі. Зробимо, думаю, 3 чи 2 ходки. Так, піднімаємо тебе і сюди ж. І друге. Теж. Так, є контакт. Сюди ж. Оп. Все, думаю, так, поки що нам достатньо, бо воно дуже велике, ми забули. Хоча, давайте ще трохи підзакинемо. Розповім там вам таку штуку. Ви знаєте, скоріше всього, що рубрика «Літо в селі», точніше наші такі серії, які ми випускали, закінчилась. Так. Може, хтось вже догадався, на якій я карті буду знімати, може хтось ще голосує. Можете ще на цьому відео поголосувати, яке ж це може бути карта чи рубрика, яку ми будемо завжди знімати про Farming Simulator 15. Тому що одна рубрика закінчилась, але якась нова має появлятися. Чуєте, ми ці дві поліна такі великі загрузили, а оці такі маленькі, треба побільше їх завести.
Це от пилим. Нам, я думаю, треба так побільше завести. Ще, скоріше всього, так. Тут ми одне дерево спиляли. Треба ще десь в другому місці спиляти. Одним словом, думаю, так. Дві походки зробимо. Якщо вам ця серія сподобається, напишіть в коментарях, чи хочете ви займатися лісорубством, щоб ви ще одну серію зайняли, як ми заробляємо. Так само дрова будемо робити, тільки вже з якоюсь кращою технікою. Думаю, так. Будемо її вселяти на так, як то тебе? О. Так, це сюди положили. І це, щоб воно так. Оп, теж сюди положимо. Давай. Угу, не хочеш. Ну, не хочеш, як хочеш. Візьмем зараз щось друге. Так, що у нас тут є? Оце давай візьмемо. Берем. І в прицеп. До речі, що вам більше сподобається? Кажіть, займатися лісорубством в 22-й фермі чи займатися лісорубством в 19? Або в 19, або в 22-й. Напишіть в коментарях, де вам хочеться бачити отакі серії. Це таке міні-РП можна назвати ще по-іншому. Хтось заснував такі відео, а хтось їх далі записує. Ну, я думаю, наш трактор, звичайно, це все потягне. Так, заводимо. І йдемо. Дві чи три походочки ми так зробимо. Думаю, три походки зробимо. І потім спитаємо. Напишіть мені в коментарях, чи продовжите мені таке відео. Бо я знаю, я таке питав вас в коментарях. <laughs> І багато хто ну, не питає. Ну, точніше, не відповідає мені на питання, просто каже, що класна серія, чи там пора дивитися. Ну, може, хтось не додивився до цього кінця. Так, ну. Я бачу, цей МТЗшка так-то напружився. Треба якийсь хоча б тако скріншотик зробити ще один для Discord сервера. Хто хоче, той можете зайти. Бачили, в мене там в моєму будинку є комп'ютер, то я там і в Діскорді сижу, так що можете мені писати, ссылочку в описі. Якщо не працює, пишіть в коментарі, так само дам вірну ссылку. Я думаю, він працює. Ну, як бачите, наш оцей трактор, він дуже класний, з такими широкими передніми колесами. Мені подобаються такі трактори. Тільки от ми ж правильно їдемо? Я думаю, ми правильно їдемо. Треба було. Так, я заглянув на карту, Google карту на телефоні. І знову тепер знаю, куди їхати. Головне дорогу не забути, тому що вона мені треба. Так, у нас тут такі рови. Ну, не рови такі. Пісок, кар'єри є. Може, ще колись і піском будемо займатися. В общем, якщо хочете подібні серії, пишіть в коментарях.
Так. От мені зараз поворот наліво треба зробити. Як там так треба акуратно проїхати, щоб нічого. Щоб все було. Малиновка, вон нам сюди. Вон, це бревно не впаде? Не впаде. Все добре. Так, я думаю, направо треба нам їхати. Ну, взагалі, зачотний в нас МТЗ. Класний, подобається мені така чиста техніка. Не знаю, я в фермі 15 працював на старішій, на ржавій, то, звичайно, на чистішій приємніше працювати, чим на грязній. Так, мені здається, я трохи не так, не ту дорогу поїхав. Ну, ми зараз тако на горбок заїдемо. МТЗ ж не підведе, правильно? Не підведе, їде майже з такою самою швидкістю, як має. А от моя і дорога. Я думаю, мені треба трошки взадок здати, або зараз тут розвернусь, тут у нас хата пустка така. До речі, зараз ми туди зайдемо, подивимося. Може, ми навіть цю хату колись щось тут і зробити зможемо. Ну, навряд, просто там можемо зайти. Так, відкриваємо тут ворота і заїжджаємо. Так. Тепер вилазимо. Глушити я вже не буду. Зараз по-бистрічку розгрузимо такі великі доски. Ставити я їх буду, ні, тут все сушиться. Вон тут біля, тут, отут буду ставити їх. Так, чуєте, десь дятел стукає на дереві. Може, ви не чуєте, але я чую, десь дятел в дереві працює. Так. Акуратно, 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 акуратно. Ставимо ось сюди. Так, сюди. Так, великі бревна я вже поставив. Тепер біжимо за маленькими. Ну, я думаю, щоб пришвидшити нашу роботу, я їх всіх тако якось повикидаю. Ну, візьму, ну, акуратно, звичайно, треба якось їх положити. Хоча давайте я поки що їх тут поскладаю, а потім ми вже їх... А, нічого страшного. Візьмемо. Так. Берем. Ну, звичайно, мені напишуть, що так, що ти, звичайно, не піднімеш такі великі доски. Ну, для того, щоб було швидше дивитися і легше такої для мене і для вас, то використовуємо мод на суперсилу. Так, ну, в принципі, все. Тепер акуратно треба здати зад, взад, задню передачу. Ух, щас поламаю дишля. Треба акуратніше.
От не люблю такі прицепи, тому що, бачите, в них як крутяться передні колеса. Так тяжче виїхати. Ой-ой-ой-ой-ой. Хоч би ще й не зламати. Так, ну, в принципі, тут я все зробив. Сам же виїхав. Давайте ми бистренько вискочимо. І бігом збігаємо в ту хату. Я бачу в неї двері, чи то вибиті, чи то що. Чи то відкриті. Ого-го. Ого-го. Поросло все. Ну, я так <laughs> поняв, ми її вже ніяк тут. Максимум це тільки ми її звалити зможемо, да і все. Дай думати нема що. Біжимо в наш МТЗ і їдемо назад до роботи. Так. Передачі перемикаємо. І їдемо. Тут такий лужок є, можна скосити траву. Хоча, може, це чиясь територія. Ну, це все треба питати в голови сільради. Він тут все знає, чия де земля, чи то моя земля, чи то може хтось другий купив. Гарний, так це? Хоч не налюбуюся. Так, направо. О, сліди є. Будемо по слідам їхати, якщо щось заблудимося. Бо село велике, карта. Так би. Здорово. Люди в нас тут сільські бігають кудись, метушаться. Може, в кого робота, може, де в кого свято яке, може, де в кого день народження. А в нас робота. Ну, я думаю, не знаю, чи ще одну походку зробити, чи не робити. Ну, то зараз їду. Той роботник, да, ще щось стоїть, може, то заказ. Ну, не знаю, то діло не моє. Діло не моє, да. Так, отепер нам направо. Тут я вже дорогу знаю. В принципі, на швидкій ходці. Десь тут ми ставали. Да, ми ставали тут. Тепер нам треба зараз, думаю, розвернутися для легшого того, що ми так виїхали. Добре. Розвертаємось і стаємо. Глушимо і вилазимо. Так, давайте ще одне якесь дерево зламаємо. Ти ще не так зламай, а отако. О. Спилимо. О, пішла діло, пішло. Треба буде після того помитися, після такої роботи. О.
Ага, ти вперлося. Ай-яй-яй. Нічого, ми тобі оп, допоможемо. Бубу впало. Так, стоять. Ох, на дорогу впало. Треба зараз спасати. Вдруг якийсь трафік, вдруг якийсь Жигуль чи трактор може з поля їде зараз. Ой-ой, треба буде помитися після такої роботи, ще раз скажу. Може. Так, бо летить пилюка все ж на мене. Все на мене. Максимально впилим. Да, любий фермер, який грав Farming Simulator 22 чи 19, хоч раз дай мав займатися отаким от ділом. Чи то для себе, чи теж відео знімав. Так, ставимо і працюємо. Минулий раз, коли ми працювали з деревом, тут ми теж допомагали бабусі, в нас був ДТ-75, якщо я не помиляюсь, такий чистенький теж. Їхали в наш лісок вже тепер був. І в тому ліску нашому рубали дерева. Ну як рубали? Пилили. Так, ого-го, тебе треба якось отак. О, і тебе теж треба до нього. Отак. О, все. Пішли далі. Так, так, так. Оце нам треба теж оці гіляки отпилити. Давай, як тебе тут? В 22-й фермі прокачали оцей штуку, як пилити дерева. Оба. Ой, ми трохи не так пропилили. Ладно. Вже як є. Так, оцей пеньок. Ага, тебе треба ще теж отпилити добряче. Давай. Оп. Оп. Ага. Сюди. Оп. Все, тепер порядок. Хоча він дуже великий, його теж треба тако навпіл. Піднімаємо. Скучна ця робота, але так треба. Тепер піднімаєте цей пеньок теж туди грузимо. Угу. Ні, без пенька обійдемось. Так, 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 так. Все ж таки треба прибрати це дерево з дороги, а то мало ли якийсь полісмен їде на своїй машині. Тут зараз побачить, чим ми займаємося. Ні, ми займаємося легальним, тому що ці дерева не чийні, в принципі. Ну і дозвіл у нас є на такі штуки. Та й всіх селян, я думаю, є дозвіл на таке. Я думаю, мені не прилетить від сільради, що я тут пиляю чужі дерева. А чиї це дерева? Так, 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 так. О, є.
Оба. Так, теж сюди. Ну, оце буде останнє таке бревно. Може, я думаю, дві походки зроблю, оцю, та й все. Не вивелися, не вивелися. Все, в принципі, це ми зараз якось тако відтащимо. Ой, так, давай, давай. Давай, давай, давай. Ну, звичайно, так не можна. Ну. Так, ще трошки. Ну, і ми до нього ще повернемось. Все, будемо зараз від'їжджати додому. Так, руль. Сюди. Завели. Ох, завівся як швидко. Не то, що старий наш, що і півчаса заводиться. Так, їдемо. Ух, то я чую тут, а я його загрузив серйозніше. Я вже чую, як він тут напрягається. Ще мені зараз треба буде, як ми то все заведемо, піду ще молока куплю. Нас свого нема, то треба буде. Ага. Так, мені зараз я проїхав поворота. Я думаю, отут. Стовп мені привіт не скаже? Не скаже мені стовп привіт. Так, о, ну, в принципі, вот і все. Дорогу я далі все знаю. Той робочий ще стоїть. Ну, мало ли що сталося, може треба підійти. Стоїть так, подивився на МТЗ. Ну, хай дивиться. <laughs> Так. Красивий. Правда. Блін, він тут теж. Може, це його газончик, може в нього. Ай, не знаю, що в нього може сталося. Ну. Так, ну, в принципі, ми їхали трохи не той дорогою. Ми там трохи далі їхали. Так що треба зараз тако минути. О. О, тут яблука все, може піти яблук нарвати. Ой, піду, я одно яблук нарву. Так. А може ці дрова ми. Ай, не знаю. Так. Ставимо. Маленькі. Так, я думаю, тут ми його глушити не будемо. Стаємо. Оп! Оці більш-менш менші ми кладемо сюди, потім їх поскладаємо, а оці вже прям здорові. Ми їх будемо складати там. Біля хати. Так, акуратно. Оп.
Є. І ще одне. Ми потім, ще раз повторюсь, вже розпилимо на маленькі кусочки і будемо його палити. Ну, куди ж ще дрова можна діти? Ну, можна і продати, але нам вони треба, щоб пережити зиму. Так, це вже дуже велике бревно, ми його якось таку. О, все. Тепер ховаємо наш МТЗ. А, тут ще є маленькі ці. Зараз ми їх швиденько отак. Оба. І отак. Оба. Все, тепер від'їжджаємо назад. Тут ми не від'їдемо, ні, ніяк. А ну. Проїдемо, проїдемо. Так, все добре. Так, залишу я його вже так. Глушу. Треба там закрити ворота і піду ще за молоком в магазин, там близько. Так, закриваємо. Все. Що там, до речі, наші помідори? Як ми тут? Ух, червоні які. Будемо помідори скоро збирати. Ну, в общем, все в нас пучком. Ну, за молоком. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Кому там сподобалось, буду з вами прощатися. Всім дякую і всім пока-пока.